Рада вас вітати! Я Дар'я Юрівна. А чи любите ви кавуни? Чому саме кавуни? Бо у багатьох з нас вони асоціюються з сонячною Херсонщиною, де я народилася, зростала та обрала свій професійний шлях. З вересня 2021 року я привезла частинку Херсонщини в місто Дніпро. І з того часу працюю вчителем англійської мови у нашій гімназії номер 112.
У серпні 2022 року Мінкульт розробив законопроект про особливий статус англійської мови в Україні як мову міжнародного спілкування. Тому моя задача – це навчити здобувачів освіти, що вивчення англійської мови може бути цікавим та нескладним. У викладанні уроків англійської мови я використовую інноваційний підхід, а саме працюю над створенням уроків на інтерактивній дошці Міро. Для того, щоб уроки були різноманітними, не забуваю приділяти час і своєму навчанню.
У такі нелегкі часи хочеться подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що ми можемо продовжувати навчатися.